Позашкільна освіта – це не просто гуртки чи секції, це простір, де дитина може себе спробувати у різних сферах, починаючи від мистецтва, закінчуючи штовханням ядра.
Саме у позашкільних заняттях часто народжується справжня мрія, яку дитина несе потім у доросле життя. Це важливий місток між навчанням і реальним світом, де формується впевненість у собі та бажання діяти. Все це не могло б обійтися без вчителів, які готові йти на все заради своїх вихованців.
Мене звати Надія Чередник, я двадцять два роки працюю в системі позашкільної освіти. Що мене тримає в системі позашкільної освіти, це радісні дитячі очі, що я маю можливість допомогти дітям, е, вибрати свій шлях у житті.
Я Марія Кривошея, мені тринадцять років, і я вважаю позашкільну освіту дуже важливою, адже вона допомогла мені соціалізуватися, відкрити свої нові таланти та знайти нових друзів.
Мене звати Анастасія Лучицька, мені сімнадцять років, зараз я навчаюсь в К Н У імені Шевченка на спеціальність журналістика. Проте це все почалося у мене в позашкіллі, адже я прийшла на гурток журналістики, який показав мені, що я хочу цим займатися і пов'язати своє майбутнє. Тому я з певністю можу сказати, що позашкільна освіта дуже важлива, бо вона допомагає обрати напрямок своєї майбутньої професії.
Робота в позашкіллі дуже важлива, тому що саме сюди діти після уроків добровільно приходять. А створити цей настрій, ці емоції, які вони отримують тут, ті знання, навички, повинні ми, педагоги позашкільної освіти. Подарувати їм можливість, е, визначитись, можливо, із вибором майбутньої професії і знайти свій шлях у майбутті.
Тож на цьому все. Дякуємо вам за увагу та сподіваємося, що ми розкрили значення позашкільної освіти по-новому.